За моєю спиною ведуться ремонтні роботи. Це саме відновлення крівлі, даху по тим об'єктам, які були повністю зруйновані. До нас звернулися перші дні наші волонтери, яких очолює Ігор Іванов, які допомагали нам з ліквідацією наслідків. Але ці роботи потребували величезної фінансової підтримки, вкладень. Тому Зміївська громада прийняла рішення про те, щоб провести обстеження, максимально надати фінансову підтримку тим сім'ям, які можуть провести роботи самостійно і зберегти своє майно, житло. Але були такі будинки, де зовсім було пошкоджено, як ви бачите, дах, зруйновані такі три будинки. Ми звернулися до багатьох донорів, але відкликнулися на допомогу декілька. Це саме Польський центр міжнародної підтримки, який відпрацював із нашими місцевими волонтерами, визначили саме ті об'єкти, які максимально були зруйновані, і попали під ці об'єкти три домогосподарства, яким завдяки фінансової підтримки, це кошти уряду Тайваню, які зайшли ці кошти через Польський центр міжнародної підтримки, потім це на Харків, провели обстеження, визначили, зробили відповідні розрахунки. І сьогодні вже ведуться роботи, ці кошти надійшли до громади, і три будинки сьогодні йдуть під відновлення. Хочу подякувати від себе особисто, як Зміївського міського голови, мешканців зруйнованих будинків, саме вам, представникам міжнародних організацій, за те, що ви робите таку добру справу, підтримуєте і допомагаєте нашим мешканцям. Ці роботи тримають. Сподіваюсь, і в подальшому ми будемо далі співпрацювати. Місцева рада також виділила понад мільйона гривень для того, щоб допомогти нашим мешканцям в вигляді адресної матеріальної допомоги. Але ж руйнування досить значні, тому люди також звертаються і до державної програми, це є відновлення. Зараз відпрацювала комісія, понаписувала відповідні акти, люди подаються до програми, будуть очікувати кошти, але саме головне, спільними зусиллями ми змогли надати людям підтримку, щоб вони саме зберегли своє майно. Хочу висловити слова величезної подяки, тому що саме тим людям, які стали небайдужими, а це Польський центр міжнародної підтримки, який працює за <clears throat> фінансової підтримки уряду Тайваню, який реалізував цей проєкт через благодійний фонд «Залишайся з Україною», який розташований в місті Харкові. Дякую вам і всім причетним.